Тема оновлення денного ринку на даний час не сходить з уст всіх жителів міста. Підприємці розбилися на три табори – ті, хто за, ті, хто проти і ті, хто вагається. Ті, хто вагається, чекають вирішення суду.
Пока не знаю. Так що я не знаю, що я буду делать. Сначала планировал, сейчас я не планирую, там, ну, супруга щось планирує, не знаю. Ну, не знаю пока, воно время покаже. Просто гарантії нема ніякої, я ще ніякої ясності не видно. Хай уже як прийдуть, допустим, з документами, що вже документи, дійсно, там, скажем, земля, ну що там, райрада там, не знаю. Що люди вже будуть бачити, це вже законний документ, що сто процентів, що не вийде, що там поставиш там павільйон, а прийде завтра ще хто-небудь скаже: підожди, документи це не суд, то не якусь апеляцію подали, все це переігралося, і опять вже стало все на своє місце. Тому як гарантія буде, то тоді можна щось сказати. Я поки що гарантії ніякої не бачу.
Ті, хто за, теж чекають вирішення суду, але не сидять при тому нічого не роблячи, а вже займають свої місця на новому ринку. Правда, поки що тільки на папері, роблять паспорта прив'язки і надіються на допомогу міської ради відносно заняття своїх законних місць на денному ринку.
Конечно, подавали заранше, як положено, місця і заплатили за проекти, заплатили деньги. Лучше було, конечно, если бы этим делом занялась міська рада, щоб не люди воювали один з одним, хто-то кого-то виганяв там на, с- із со свого места, или щоб сделала это міська рада. А потом, сколько это будет стоимость, э, распределили точки і підприємці, щоб заплатили ту суму, яка, яку затратять, допустим, міська рада. Я так думаю. Це треба делать централізовано. В общем, закрыть рынок, снести вот это дело, все распланировать, чтобы це сделала или подрядчик какой-то, или что-то, а потом сколько это будет стоить, чтобы підприємець каждый заплатив за своє место і за ті затрати, які занесла е, з- е, організація, там, допустим, или міська рада, или подрядчик, или хто там буде строить это дело. Я думаю, так буде правильно і не буде скандалу. А якщо кожен буде викидати, у кого-то є деньги сейчас строить, у кого-то їх немає, він буде строить через там полгода или сколько-то, через яке-то время. Я думаю, так, что надо, чтобы централизованно это все было, а потом каждому, кто писал заявление, чье место, сказать, что это, допустим, эта точка, там, киоск или ларек, вот стоит сколько-то.
Ви должны внести в течение такого-то срока таку-то сумму. Так буде, я думаю, скандала меньше. А так сейчас я, як прийде кожен, от він торгує там на п'ятаку, я прийду, скажу, это мое место, и начну ее выкидать вещи, или ларек, или... Це не, не серйозно получается.
За останні декілька років місто Тростянець змінилося і змінилося саме в кращий бік. Воно стало більш культурним, красивішим, упорядкованим. І в подальшому місто не повинно зупинятися в своєму розвитку, а йти в ногу з часом і розвиватися. Так як кожен житель хотів би бачити і жити в гарному сучасному місті. Так повинно бути. Але, виявляється, є мешканці нашого міста, котрі не згодні з подальшим розвитком Тростянця.
Що ми не хочемо строїти те, що предлагає нам міський голова. Ну, ми проти цього.
Причина, причина яка? Чому?
Причина яка? Ну, нас не устроює не те, що він хоче построїти, не ціна, за яку він хоче построїти. Нас устроює те, що в нас є. Оце все. А, да.
Ринок должен бути відкритий. На ринку магазини не должны бути. Магазини є по городу.
Магазинів у нас хватає. Он понад дорогою хай строїть.
А як ви представляєте собі, на базарі стоїть п'ятдесят магазинів? Кожний магазин буде покупець заходити? Ну, для ринка ринок.
Должен бути ринок і должен бути магазини должны.
Людина йде, це должно бути все відкрито. Може, якісь другі кіоски, ну це нереально построїть зараз кіоски. Самі прилавки повинні бути відкритими. Я так думаю, так як це кругом робиться. Якщо б ми хотіли, ми б ці магазини построїли б уже давно, правильно?
Здорові такі, вони не нужні, такі здорові павільйони.
Магазини нам такі не нужні. Для цього треба завести туди товар.
Добре, що не всі так відносяться до розвитку міста. На даний час вже майже сорок підприємців подали заявки на торгівельне місце. Сім із них розробили паспорта прив'язки. Тобто люди розуміють, що торгувати в таких умовах, які існують зараз у нас на денному ринку, неможливо.
Знаходити спільну мову і працювати, строїть нормальні умови для продавців.
На вашу думку, це оновлений ринок буде кращим, ніж зараз?
Це залежить від підприємців і від їх бажання. І щоб міська, щоб влада допомагала фінансово.
Строїть же ж, мабуть, будемо, я так знаю. Воно буде красивішим, я так думаю, якщо як оце ж він так при... ну, ну, красивіше ж буде. Ну, понятно. В Охтирки ж заходиш, там же ж такі хороші ряди. А в нас таке стоїть. Він же ж сюди до лі- ліцом же ж хоче. Ну, зараз послухаю. Ліцом же сюди хоче, вперед, щоб е, той не, не... А ви понятно. Ну.
А ви раніше подавали заявку на місце?
Да, да, подавали.
Ми, споживачі, згодні з цим. Чи задовольняє вас купувати продукти харчування, які продаються в таких умовах, що на них летить вся пилюка з вулиці, грязь, зберігання здійснюється в досить сумнівних умовах. До того ж, самі продавці не дотримуються санітарних норм. Продукти подають нам брудними руками, так як не мають місця, де б можна було їх помити. Це відносно продуктів, з одягом не краще. Кожен з нас стикався з ситуацією, коли, вибравши якийсь сподобавшийся одяг, ми, оглянувши його, помічаємо брудні плями і, розвертаючись, З розчарованим настроєм відходимо від прилавка. А що вже казати про необхідність приміряти? Влітку ще якось, а взимку? Тож, на нашу думку, оновлення ринку вкрай необхідне. Вже майже рік тягнулися судові справи відносно незаконного володіння земельною ділянкою по вулиці Червоноармійській комунальним підприємством «Тростянецький ринок». Свого часу це підприємство втратило право на поновлення договору оренди землі. Однак, не дивлячись на це, денний ринок існував і існує по цей час. Підприємці ведуть торгівельну діяльність на ньому та платять за оренду та за так зване містове комунальному підприємству «Тростянецький ринок». При тому саме підприємство не платить за оренду нікому, так як володіє земельною часткою незаконно.
Сегодня люди сказали, вони з железного киоска, из железного киоска платят двести гривен в месяц, двести гривен в месяц якоїсь непонятної плати. А що там понятно? Що там понятно, розкажіть мені.
Местовые собирают. Сегодня ходили, собирали, предупреждали, что аренду так.
Днями в міській раді відбулася зустріч підприємців з міським головою, метою якої було оголошення вироку судової справи з комунальним підприємством «Тростянецький ринок» і обговорення подальших дій підприємців.
Э, Я думаю, что кто- у кого-то были сомнения в нашей правильности наших действий. Ну, э, два решения суда поставили точку практически в этой всей нашей, в наших всех спорах с э, ка пэ «Тростянецкий рынок» районної ради. По суті, е, рішенням суду зобов'язано убрати е, всі належні ринку споруди, в тому числі капітальні, некапітальні, забори і так далі. Е, На днях ми получаем э, решение суда уже с печатями, йдемо в виконавчу службу, і виконавча служба буде це все дело убирать. Другого пути у нас немає. Что мы делаем дальше? Э, В принципе, я хотел бы сказать следующее. Для вас, для всех сначала, первое. Э, Желание кого-то выгонять у мене немає. Желание кого-то ставить, ставить свого на ваші места у мене немає. Желание вас оставить без работы у мене немає. Мы делаем только с одной целью, чтобы вы, каждый, платив за землю виключно под своїм павільйоном і не платив більше ніяких платежей, не узаконен, не установлених чинним законодавством. Вторая наша задача, чтобы город был цивилизованный, красивый и аккуратный. Тяжело сказать о этих сейчас железных павильонах, что они красивые и аккуратные. То есть нам, нужно, нам нужны в центре города, имея дуже высокую привлекательность этого места як комерційного призначення, ми хочемо сделать там хороший торговельний майданчик, де будуть ваші, не мої, ваші павільйони, які ви самі будете делать у того, в кого захочете. Не я вам буду диктовать, у кого делать ці павільйони. Вот. Но вони должны иметь торговый зал, вони должны иметь нормальное обслуживание клиентов, Желательно освещение, это вам уже решать, нужно или не нужно, тепло и так далее. Благоустройство территории, стоянку возле всего места для, для, для парковки автомобилей, где там, это наша задача уже будет города. Год назад сказали вам свою идею, сказали свои принципы, что мы хотим сделать. Попросили вас высказать свою точку зрения. Мы послушали большинство предпринимателей, большинство, які хочуть развиваться в городе Тростянце, які хочуть благоустроить свои рабочие места. Мы их послушали. И пятьдесят с лишним человек написали заявки первоочередні, ну, якби на, на згоду. Ми, ми обсудили, які варіанти з предпринимателями, об- обсудили, які розміри цих павільйонів, обсудили, де будуть входи і все остальное. Ми на, на ідеї предпринимателей сделали картинку, як воно должно выглядеть и тому подобное. Сделали раз, ра- размещение, де буде продовольственні ряди, де будуть вещеві ряди і тому подобное. Це все сделали. Мы даже ваши слова, подождите, от ринок нас, ми, ми не хочемо нічого там судитися і тому подобное, ви з ринком спочатку уберіть самі. І Ніна Емельяненко казала, ви ринок уберіть, і Лохненко, тоді ми можемо там щось робити. Я розказую, убрали. Все. У нас є дві групи предпринимателей, які хотять, які захотіли, і які не хотять, і що з вами делать. З тими, що не хотять і не захотіли. У нас, к сожалению, вариант есть мирный, есть вариант немирный. Мирный вариант – это очень простой. Мы будем пытаться найти дополнительное место, может быть, даже в центре города, есть там сейчас мысли разные, для того, чтобы тоже вам дать возможность где-то там разместить свои павильоны. Кроме того, на сегодняшний день выготовляется комплексная схема размещения таких самых мафов по всему городу. На улице Шевченко, на улице Горького, от спортзала до светофора, по, по той стороне, где, где, где стоит спортзал, вот прямо до центра города, э, в других местах, возле ГАИ, ну, то есть там, где можно еще поставить павильоны, где более-менее коммерчески выгодные места, где можно их поставить будет в городе. Эта схема будет в течение январь-февраль месяц примерно, десь до конца февраля, я думаю, что будет сделано. Поэтому, если кто хочет там переместиться, ради бога. В центре города, на центральной трассе города Тростянца должен быть цивилизованный торговый, торговый майданчик, який би работав не три часа в сутки, а работав с утра с восьми утра, может с семи, и работал бы до десяти вечера, а может быть и круглосуточно, если вам это захочется. Особенно те, кто будет стоять первыми возле улицы. Те, кто возле первой возле улицы, чтобы стояли, торговали, и вход у них был с улицы, а не вход из закоулка от, от универмага. Это принципиальная позиция. Эта позиция затверджена рішенням виконавчого комітету, який прийнятий год назад.
Тож зворотнього шляху немає, і це повинні зрозуміти ті підприємці, які не згодні з оновленням ринку. Як одну з причин своєї незгоди вони називають недостатність коштів на будівництво павільйону. В цьому випадку міський голова пропонує об'єднатися і поділити володіння павільйоном на декілька осіб. Або ж з урахуванням того, що розміщення павільйонів розраховано вкупі по чотири, то в цьому випадку можна зекономити на багатьох витратах.
Зная примерно рынок цен, ну, по аренде помещений в городе Тростянце, на сегодняшний день цена квадратного метра аренды от тридцати до шестидесяти гривен метр квадратный.
Аренда. В универмаге, у Сасина, в інших там магазинах, торговых центрах и так далее. Ну, в среднем сорок-пятьдесят гривен метр квадратный, Тростянце. Я условно говорю, э, с Нового года вона ще больше подиметься, потому что подиметься земля. Поэтому будет десь гривен шестьдесят метр квадратный. Я беру пример. У вас мы домовлялися с предпринимателями, які тут собиралися, что мы делаем два типа павильонов, пять на пять и шесть на пять. То есть берем тридцать квадратных метров. тридцать квадратных метров, это, грубо говоря, вам платить надо будет за землю за год, ну, гривен триста. За год. Это к расходам. Больше расходов у вас нема ніяких. Стоимость поставить павильон тридцать тысяч максимум. На сегодняшний день наше ЖЭО, он варит нам павильон, варит на кладбище для, для хранения инвентаря, работы заведующей кладбища и там для, э, там, чтобы можно было погреться клиентам и тому подобное. Мы варим павильон шесть на четыре. Варим с утеплением, с О С Б, с дверями, с окнами, металлопластиками. Картинки точно так же, как вам мы делаем. Мы делаем красивый павильон. Его цена шесть на четыре на сегодняшний день и с прибылью ЖЭО, и с, там, разными, и с накладными расходами, и с дорогими трубами, які вы можете найти дешевле, получается двадцать шесть тысяч гривен. Поэтому, пожалуйста, це под, под ключ полностью уже поставленный на, на кладбище. У вас сегодня ситуация по схеме, что мы делали, все павильоны совмещены. Нема отдельно стоящего одного павильона. Вони всі по четыре, по шесть. То есть, по сути дела, две стенки своим соседом. Две стены. Ще буде дешевле. Поэтому в данной ситуации, если вы будете грамотно поступать, и, например, четыре павильона стоит, четырем сложились, четырем закупили трубы, заказали фирму, приехала, сварила, а то нанимаете сварщиков, или сами занимаетесь и делаете. На месте или привезли краном поставили. Это будет дешевле.
На жаль, деякі підприємці нашого міста не знайомі з азами маркетингу, тому їм досить складно розуміти, що споживач піде туди, де більш якісні умови обслуговування і більш якісні товари. Саме тому більшість жителів міста їздить скуплятися в інші міста, минуючи наших підприємців, котрі, не розуміючи цього, все одно наполягають на торгівлі в залізних контейнерах. Однак, як пояснив міський голова, наше місто повинно розвиватися, і торгівля з контейнерів – це вже минуле.
Сегодня в центре города поставить морские контейнеры мы не имеем права. Не имеем. И сегодня каждый магазин, будь то Шило, будь то аптека Панацея, приходят и делают картинки. Вот по принципу, ось мы сделали картинку, це, ну, как, такая примерно сумская картинка, вот такая примерно будет ваш, ваш примерный рынок. Да? То есть вдоль дороги, павильоны, выходы павильонов на улицу, э, вход арочный примерно на, не капало на голову, и там ряд пошел продовольственный или, там, или вещевые и тому подобное. Ось сума. Такие точно вещи в других городах. Поставить контейнер сегодня в городе нельзя.
Потому что поставить любую, любую железяку, любую точку торговую, нужно иметь документ. И первое требование, этот, этот объект ваш торговли должен иметь цивільний вигляд, а не контейнер. Все те, що у вас стоїть, на нього немає ні одного документа, ні одного дозвола. Но сьогодні навіть ті контейнера, що стояли возле, що стояли возле Малібу, торгували бананами, уже і ті підприємателі оформляють, оформляють павільйон. Один уже ставиться, приніс заявлення, ми йому дали дозвіл, він ставить шість на п'ять, по-моєму, якщо не ошибаюсь, ставить павільйон. Фундамент уже заложений, він його буквально, я не знаю, на днях поставить. Ніхто його сили не заставляв, він сам поняв, що йому вигідніше так. І інші вже, що коло нього стоять контейнера, бачать, що в нього буде зараз теплий, вже буде він із світом, вже буде торгувати дольше, прибігають і нам дайте, пожалуйста.
Як зазначив міський голова, ті підприємці, котрі не хочуть змін, міська рада надає їм час на роздуми, і до першого квітня ніяких робіт по благоустрою проводитися не буде. Це ж стосується і інших підприємців. Хто вже подав заявки, вони повинні до квітня зробити паспорта прив'язки.
Значить, ті, хто стоять зараз, торгують в железных цих кіосках, я повторяю ще раз, э, в ближайшее время, месяц, может два, может три, мы вас трогать по-любому не будем. Потому что сейчас зима, зимой щось начинать что-то делать, десь и так далее. Я повторяю ще раз, я понимаю, что это дуже тяжело. Мы не будем вас штрафовать и так далее, хотя, э, по сути дела, знаете, иногда э, ну, положено это делать. Поэтому мы, вот я вам рассказываю, то, что мы можем сделать по-людски. Второе я рассказываю. У холле горсовета, у холле горсовета буде в течение зимы по-любому розроблена схема, де можна буде установити в городі всі е, торгові об'єкти, які називаються тимчасові споруди для, для ведення підприємницької діяльності. Это два. Третє. На, на ринку, тут на цьому, на, на цьому майданчику обов'язково буде е, два прилавка, два ряда, які будуть, ну, е, в принципі, як вони зараз на ринку, на тому городському, де можна буде торгувати, ну, із, із прилавка, е, грубо говоря, не з кіоска, не з павільйона, приїжджати там якимось там товаром і так далі, продуктами питания. Три. Следующий вопрос. Следующий вопрос. Ті, хто люди, які, які брали участие в жеребкуванні, яких ми тут год собирали, які писали заявлення, вони дійствували, вони дійствували виключно в межах діючого законодавства. Поэтому вони написали, ми дали їм попереднє погодження, часть з них вже, всі получили попереднє погодження, тридцять вісім чоловік. Часть з них сім уже сделала паспорта прив'язки малих архітектурних форм, ось вони має лежать. шістсот гривень. В принципі, ми постараємося часть затрат, ну, на ці, на ці паспорта, щоб це було десь хоча б до п'ятисот гривень э, каждому, грубо говоря. Це, це документація. Документація, як ви делаете дома на землю, на гараж на свій, на машину у вас є техпаспорт. Документація стоїть денег. Люба документація.
Поэтому документи на павільйони будуть стоїть дешевше, чим вони були. Ми це тільки що обсуждали за счет того, що ми часть расходов возьмемо на себе, ми просто ескізи цих павільйонів прорисуємо в нашій схемі, як це должно бути. Город за це заплатить, собственно говоря, частично. Поэтому мы э, сейчас, мы сейчас, э, по сути, говорим о следующем. За, за зиму. І всі, хто зараз, ті, хто брали попередні погодження, вони повинні визначитися, вони будуть оформляти паспорта или не будуть. Если будуть, ми чекаємо з паспортами. З першого квітня, ориентировочно, поки уйде сніг, буде тепло, до цього моменту можна спокійно за два-три місяці самому изготовить, заказать, с другом, товарищем и так далее, потихоньку начать делать, понимая, де воно буде.
По закінченню зборів міський голова наголосив на тому, що на даний час ще є місця на оновленому ринку і бажаючі можуть їх зайняти. Ті ж, хто не бажає, міська рада пропонує розміщення в інших місцях, але знову-таки торгівля повинна здійснюватися не з контейнерів. Під час засідання дехто з підприємців зрозуміли неминучість змін і після зборів подали заяву на місце на новому торгівельному майданчику. Що ж відносно інших, то зрозуміло, що деяким підприємцям досить складно йти в ногу з часом. Набагато зручніше жити, як жили, нічого не робити. Але це не вихід. Заморозити час ще не вдалося нікому. Час біжить, при тому з бистрим темпом розвиваються міста, покращується обслуговування по всьому світові. І наше місто не виключення. Воно повинно становитися кращим і цивілізованішим. А ті підприємці, котрі цього не розуміють, що ж, будемо мати надію, розуміють з часом. Це їх право, це їх вибір. Але Тростянець буде розвиватися, не дивлячись ні на що.